Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем снимать видео маньяк. Держи, наш оператор. Мама.
Отак, отак.
Так, маньяки прячутся. Так, хто маньяк? Хто маньяк? Ще буде.
Хоч будь маньяком на.
Я ж маньяк і так.
Ну, маньяк не з автоматом, маньяк з ножом. Або я маньяк. Або я тобі даю ножа, або я маньяк.
Маньяк не може бути з автоматом.
А чого ти з пістолетом?
Він з пістолетом, він все он Денис буде цей, виживший. Ну, в нички прятаться.
А мені що?
Я Я буду снайпером.
На.
Я буду снайпером. Типа маньяк снайпер. Нема такого.
Ну, типа вас прикривають.
Ти чо? Нема таких маньяків. Маньяки з ножами ходять. І вбивають.
Тобі маньяки з ножами ходять. Не з
Дайте хтось. Так що автомат дайте Максу.
Ні, дай я тобі дам арбалет. Хочеш арбалет? Ні?
Бо я з цим не буду.
Не хочеш?
Починаємо. Хлопці, жителі, йдіть ховайте. Слухайте, реально не хочете? Хлопці, ідіть це ховайте.
Добре, ми будемо ховатися.
Тікаємо. Яка тут виключити? Раз, два, три! Начали! Я на горб виходжу. Хорошо? Я на горб. Ти шукай там. Прикрий. Прикрий. Я не попав.
А, чекай, Арсен, це, мабуть, самі Арсен, так? Тетяна.
Все, два выстрела. Идиот.
Я вже два.
Ти маньяк чи що? Я три выстрела зробив.
Ну ти маньяк чи хто? Я тебе Ні. Я його вбив!
А ти вмер!
А де другий? Та я ж тебе вбив уже.
На 6 тисяч хп. Ти одної не можеш вбити. Маньяків дуже багато тисяч хп. Ти що, не грав в CSGO, маньяк? Там них по 6 тисяч, по 4 тисячі хп.
А, ну да.
Окей,
Все, міняємось. Або ні, не 100, 300.
Хорошо? Ми маньяки, ми вже тепер жителі. На, хто хоче бути маньяком?
Я маньяк. Я! Хто буде маньяком?
Мені
Я. На, будеш маньяком. Маньяком не хочеш?
А хто? Ти це? Я маньяк. А, маньяк. Ти йди. Тікаємо. А, а! Біжи! А! Я його
Тільки не бігай так швидко, бо я не встигаю.
Я учила українську мову, чтобы снять это видео. Идем. Максим, ти маєш бути жителем, не маньяком. Ну, я побуду цим. Жителем. Да.
На, пліз.
Я маньяк, ну я хочу оружие.
Ну, добре, я дам.
Добре, я мені взяти. А що мені взяти?
Та я або арбалет, або пістолет.
Що тобі хочеться? Арбалет.
Добре, бери арбалет, на.
Що бери арбалет, значить? Я йому не дам арбалет.
Чого?
Бо тому що він мені не давав навіть подивитися нормально.
Я тобі дала. На, Славік. Я опять.
Я не хочу,
А, ну дай, Денис, ну, Денис не був маньяком. Але нам треба сховатися. Дай мені оружие. На. Чуєте? Але маньяки, ми маємо сховатися спочатку. Ми скажемо, коли ми сховаємося.
Але маньяків мають... Стойте, маньяків мають зробити 5 вистрілів. 5. Щоб вони вмерли, а нам одну тичку ножом. Просто торкнуться.
Дві тички. Максим, ти
Ну, добре, дві тички ножом. А нас треба 6 разів вистрілити. Добре?
5.
6.
Значить, договорились, да? Договорились, значить, і граємо.
Та не сиди, не знімай.
Ти дебіл! Що? Ти, блін, ти знаєш, як воно ножом в голові.
В голові, Я тебе добив.
Я не вибач. Я подстрибнув. Ні, дай мені лучше пластмасу і на тобі.
Але я багато вистрілів.
Чого ви нас Три. Три вистріла. Ти зробив.
Що це таке? А він ще один.
Чотири.
Що це таке? Що це таке? Ну, ви Все, ми сняли.